Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 20 по 27 лютого гру в Epic Games. World War Z Aftermath – це надзвичайний кооперативний зомбишутер, що зачарувала понад 15 мільйонів гравців. Оберніть назад зомбі-апокаліпсис у повному кросплеї між консолями та ПК. Об'єднайтеся з трьома гравцями або протистоїть ордам кровожерливих зомбі поодинці, проходячи інтенсивні сюжетні епізоди в нових, зруйнованих зомбі-локаціях по всьому світу. Відбийте Ватикан в епічному протистоянні в Римі і об'єднайте сили з Камчаткою, що вижили на сніговому півострові. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!